Ну все, да. Ями, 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 ями. Так, ну що, вся банда в зборі. Вадим, Володя, Вова, Серега, Микола і гонщик Максим. У нас шосейний сезон розпочинається.
Максим самий лайтовий у нас.
Да.
Але не велосипед.
Максим сьогодні вирішив собі ускладнити ситуацію. двадцять п'ять тридцять, каже, я на підвісі на кросері поїду. Ну, коротше, Миколи то особливо вибору немає, <laughs> то ладно.
Ну, побачимо, побачимо. Так.
А Максим?
Я вже понакачував так покришки під такий тиск, що доволі.
Балони на... Та нормально, то все нормально. Та будемо їхати, то ж не цей.
Ну, оце, о, оце не буде блокувати, буде погано.
Максим собі щось, щоб, щоб не перевищувати середню, да? Ну ладно, коротше, ми... Що, ми більш нікого не чекаємо, да? Вроді всі? Походу всі є, значить ми стартуємо.
Не видно у Максима радості на обличчі. Може буде сьогодні той день, коли він наконець-то скаже, я втомився.
Коротше, звучить як челендж укатати Максима. Друзі, я здивований, виявляється, не всі в курсі, що в мене є промокод на Merida Bikes in U A та bike story крапка com крапка U A. Заходьте, використовуйте промокод всі. Зараз якраз початок велосезону, можливо, вам потрібен велосипед, аксесуар чи будь-що. Заходьте, юзайте, будете мати гарну знижечку. Ігорьок уже двадцять п'ять з Клеваня дав кілометрів, ми його добрали. Каже, їде з нами, коротше. Да, сьогодні без багна, хто пам'ятає Ігорька в минулих відео, як він ніс шосера. Сьогодні у нас по плану тільки асфальт, але правда український. Ось що. <laughs> Коля, Коля і Назар. Назар нас сьогодні киданув, да? Коля виїхав кататися. Ні, наші рівненські. Так. Українські дороги, рідненький асфальт.
Море людей.
Одразу нагадує пригоди рандонерські якісь. Рандонерські дороги. Так, у нас сорок два кілометри. Їдеться непогано. Ще кілометрів двадцять ми будемо їхати проти вітру до Острога. Там у нас чекає піца, холодненьке, можливо. Ну і сорок кілометрів буде.
Величезна подяка всім спонсорам на каналі, дякую, що залишаєтесь та підтримуєте мене. А якщо ви хочете підтримати мій канал, тисніть кнопочку «Спонсорувати» під відео, ну або за посиланням в закріпленому коментарі.
Назва магазина. Бачив?
Да.
<laughs> Так як ми сьогодні. Тебе ж одна зірка?
Да.
Скільки зубів?
Поняття немає. тридцять, а я думаю, що тридцять вісім або
Я не пише.
тридцять
сорок.
Не пише.
вісім, ну, така десь.
І я, мені кажеться, десь тридцять вісім сорок. А в тебе скільки?
Е, тридцять два.
В тебе тридцять два?
Так. Я там уже мене вітром здувало на горці цій, е, в
Чого не пише?
Жесть.
Антополі.
тридцять два і ти, коротше, з нами тянеш. Це жесть.
Ми, ми, ми сьогодні їхали оце десь шістдесят по трасі.
Швидкості не вистачає?
Каденсі сто двадцять на самій важкій передачі просто забув.
А...
Картина маслом, е, Вова і банан.
Але з цього боку нормально.
Шосейний банан. Ну давай.
Все, я не буду їсти на камеру.
Ну давай, давай, я подивлюсь.
Я відломую.
Давай.
<laughs>
Ну все, далі. Камеру вирубай. Барбоси відпочивають.
Ями, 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 ями.
Максим обережно.
Бач, як нечесно з ем те бе. Як сидіть на колесі, то він може. А як ями, ти в нього не всидиш на колесі. <laughs>
На наступній горці, значить, йдемо в отрив.
Ой, дуже офігенний місцяк. Хоча і мінус дорога. Шкода, але дуже кайфово.
Скільки загиблих в Острозі. Ну, друзі, не забуваємо донатити військовим. Перемога понад усе.
Ну, так, він приймає.
Що, Ігорьок, прокоментуєш як? Нормально?
Ні, ну народився це, Островський, чи що там.
Прекрасно.
Вже
А,
Ну, там музей був, хата.
укатався чуть-чуть?
Уже добре.
Ти що, гонщик, скажеш?
Та нормально, ну ноги трохи бив.
О, ноги трохи, о!
Бачиш, бачиш.
Оце вже добре. А всі остальні бачу, хоч би що.
Кого трохи, а у мене добре.
Микола, ти що?
Та нічого, нормально, вообще супер.
Да. Ну, все, остальних навіть не питаю там, хоч би що всі інші. З відкриттям шосейного сезону і, як казав Ярік, за велоспорт.
За велоспорт. Віддай мою.
Не пиво, а квас.
Ой.
Хлопці, будемо їхати.
Що там? Який приперся?
Красивий.
А щоб відбиватися від собак чи що? Що, будеш в рукавичках їсти?
Це від, це від, відбивне.
Смачно тут?
Я вже й доїсти не можу.
Ну, а піца смачна? Правда смачна, реально?
Максима питати про піцу, це ж нормально.
Вова поможе тобі доїхати.
Максим, піца смачна?
Не знаю.
<laughs> Коли хтось розраховується, бере на себе відповідальність розрахуватись за всіх, зазвичай він ще докладає ще свої гроші потім.
Так завжди, чотириста гривень є.
Що, ми вже виїздимо з Острога. Дуже смачно пообідали. Піца Маестро однозначно топ. І сорок п'ять кілометрів додому. Я ж, напевно, саме головне не сказав. Сьогодні восьме березня, а на вулиці плюс шістнадцять. Це просто кайф. Нереально тепла весна, така рання. Я дуже надію, що вона такою буде, хоча через тиждень вже передають знову сніг. Маленька самореклама, заходьте в мій телеграм-канал, там дуже багато про велосипеди і не тільки. Заходьте, підписуйтесь, поки нас там ще не так багато.
Oh, I'm so sorry, girl, I didn't mean to. Trying to tell what you were thinking.
What you might feel for me. Want you to love me too. Maybe this ain't for real. Trying to tell what you were thinking.
Ну що, Максим, як почуваєшся?
Попа болить.
А ноги?
Чекай, в п'ять ранку виїхав?
Нормально, красавчик. Кросер вивозить, блін. Тянеш пацанів, красава.
А, кріплення оце оте, що.
Ну тут питати не буду, тут живіший всіх живих.
Що, я замерз.
Замерз тільки он. Вдівався. Серега, ти як?
А скільки люмен він видає?
Нормально можна їхати?
Супер прекрасно. Я думаю, да. Компанія саме то.
Правда? Застрага.
Піду полежу десь.
<laughs> Застрага було класно.
Але тебе двісті скільки, воно там п'ять минут світить, він потім перегрівається.
Ну,
Що там у тебе?
Вот.
Віпало.
А, спав ланцюг, крепко печеш, що ланцюг падає.
Слухай, а мігалки такої режиму наскільки, якщо цілий день їздить? Хватає?
Отакої?
Да.
Такої не набагато, бо це на максимум. Тут тисяча шістсот і назад до вісімсот.
Що, Вадим, ти хоч би що, да? Чудово.
Класно, ну, вдягнувся прям ідеально.
Хоч би що. Ой, кльово ти мені зараз даєш інтерв'ю на фоні заходу сонця, коротше, дуже гарно.
На фоні мене.
Супер.
<laughs> Микола, ти що?
Погодка класна.
Та нічого, то це саме, трохи Вова під кінець вже бачу, ну, здуватися почав під горку.
Я?
Да.
Да, да, вже ну тут під горку в кінці двадцять п'ять, дивлюсь, да.
Ну, так що, ну.
А потім на спуску знов сорок вісім втулив, блін, да.
Ні, ну я якби не хотів нічого робити поганого.
Нормально.
Та на спуску не вистачало насправді діапазону. От, е- дивлюся, вже просто повітря кручу. Коротше, сів в яму за Максимом Наркевичем, і все, і там тако було, що двадцять секунд просто не, не кручу, просто їду за ним, накатом.
А,
О, нормально, коротше.
мені за ним було стрьомно їхати з, на спуску, коли він отак лягає в свою аеропозицію.
Угу.
Я
Та-та.
Він тебе слухає ззаді.
тупо, мені тупо стрьомно. Та мені стрьомно, того, що він, ну, знаєш, локтями чисто тримається, він
Некерованість, некерованість, так.
Ні, я керую.
якийсь камінчик і тупо посипеться.
Так, так, так.
Я ліктями ліктями підтримую.
Я думаю, їдьте, чоловіче, собі сам. Думаю, не буду я, коротше, не
А що, їдеш як
Ти знає
трошки ззаді
кіно
прикалуєш, що не хватає.
ти.
У нього кросер, у нього все стабільно.
Зрозумів, що настільки не хватає? Я на всіх спусках відставав,
<laughs> Да.
Та
тому що
На що,
ні,
я просто не вивожу.
на що це
Ну тобі так само, да?
де тут не хватає?
Не вистачає передачі, да?
на якось
Не вес... Я ж кажу, спуска не хватає, я на всіх спусках відстаю просто.
Ну.
Мені здається, в тебе просто канець занадто низький.
Та вже, напевно, йому нема куди, да? Навпаки.
Я ж кажу, я на сто тридцять, на самій важкій передачі сто тридцять кадр просто забовтуюсь.
Ну то куди вже сто тридцять?
Саме важка передача, розумієш?
Да.
А я забовтуюсь, і то не доганяю вас.
Ну. <laughs>
Ось в чому фішка.
То мене вже переганяє навіть. На спуску вже Ігор, Ігор
Володя, ви що? Хоч би що?
Коротше, я спуски, я спуски не люблю більше, ніж підйоми,
мене переганяє. Хорошо.
Нічого не хапає, не судомить.
бо я на них вкладаю більше, щоб догнати,
Я думаю,
Шосер їде, колеса крутяться.
ніж щоб виїхати вас, розумієш?
<laughs>
Бо я катав різними зламками, то воно трохи не так.
Ні,
Колеса крутяться, кілометри мутяться. А у нас Ігорьок відстав, да, виходить?
Я десь.
А що, Ігорьок відстав, да?
Да, він давно відстав.
Давно, да?
Всередині дороги десь.
А.
То, що він буде сам.
Ну то він, да, він буде сам.
Ну воно, видно, так не працює.
Е, так, дивіться, у мене сьогодні ось такий класний сетап. Супер крута е, фара від Fenix, новинка B C двадцять два R. Е, ось таким стоковим кріпленням GoPro-шним, дивіться, дуже круто виглядає. Ось. Потужна фара на тисячу чотириста люмінів і виглядає дуже стильно. Про неї огляд окремий на каналі. Ну і кого цікавлять фари Fenix, по промокоду всі можна буде купити зі знижкою десять відсотків. Там їх ціла величезна колекція. Ну, заходьте, посилання буде під відео. Я думаю, багатьох будуть питання, що там за подвісне. Я вже його колись показував, не показував, дивіться. Кросер, кросер. Е, кросер, ладно, там просто псих їздить на цьому кросері. Через те він так. А ще йому Ярік продав, коротше, класні катки. Е, і, до речі, я не знаю, це карбон чи ні?
Ні.
А, не карбон. Що? Точно не карбон? Блін, виглядає як карбон. Коротше, класні катки, по-моєму, на новотеках. Та він, коротше, ще пришвидшився тепер в рази. Так що, бачите цього кросера подвеса страшного в районі Рівного, він псих. Будьте обережні. Пече, коротше, тридцять шість сорок по трасі аж гай шумить. Коротше, кросер, двохподвісник, розказує шосеру, що він там спринтував по, по асфальту. <laughs> Я вже вкатався до дороги, да? Нормально?
сто двадцять два.
сто двадцять два. Ну, у тебе ж, ну, більше, да, чим у нас. На двадцятку
Це, мабуть, не велосипеда залежить, від фізрухи.
Так і є, від фізухи. Я ж...
Я вообще...
Не тренує тако.
Ну.
Я ще сто сьогодні цього року. Ні, ні, їздив, їздив.
Ну, ми другий раз. Ну, ми другий раз їдемо.
Ну тоді до жовні
На.
Але я такі, більше шістдесяти поки що особо не їздив.
скоро гори.
Та і ми сьогодні просто ще швидко їдемо, ти не забувай. Блін, ми звідти тулили до дороги.
А так, так на роботу.
It hit me so hard. Oh, I'm so sorry, girl, I didn't mean to. Try to tell what you were thinking.
Ой-ой-ой-ой. Як Гарно. Просто епік, блін. Ну що, дякую тобі, друже, за компанію.
І вам всім дякую.
А, Вова, ти сюди є?
Е, да, їдемо зі мною.
Да, ти теж?
Ну давай.
Ну, буде за ким їхати.
Ти теж?
Ні, я туди прям.
А, ну то ми теж туди, ми в центр. Туди Максим з Вовою.
Все, Вова, давай тобі. Дякую за компанію. Завтра
Так, дивіться, з якої фари гонщик їздить. Фенікс. Ігорьок. Фенікс. І другий Ігорьок. Фенікс. А ви що не на Феніксах?
ми на дизайні.
<laughs> Можна сказати, що шосейний сезон, як ми на початку відео говорили, розпочато. Майже сто двадцять кілометрів, середня двадцять вісім і два. Супер класна компанія, катнули бомбезно.
Да, клас було. Ну, класна погода, все супер.
Супер катнули.
Респект.
Згадали, що таке шосе.
Да, і респект Миколі на найнері собі легенько двадцять вісім і два закрутив.
Да. На М Т Б то я б одвалився.
Нормально.
<laughs> Закрутив склад.
Якби ще, скажімо так, водії були більш чемними. От було пару моментів, що там, скажімо так, притирочку двадцять сантиметрів. Дивлюся, йде в блошну, це саме, обгон.
Блін, нас... Це ти просто мало шосе їздиш, <laughs> вже це, ми ж навіть це не помічаємо.
Я, я, я вже передумав, що це взагалі їздить після цього всього.
Ми вже просто навіть це не сприймаємо, це вже типу як добрий день.
Ну.
<laughs> На такі випадки, насправді, да.
Це часом фура, яка проїжджає, дуже буває.
Да, ну може тако прям тебе от кидануть прямо, якщо на шосе. Коротше, е, все.
Коли холодно, воно більше.
Якщо сподобалось відео, не забувайте поставити вподобаєчку. Якщо не підписаний на канал, то підпишіться, залишіть коментар. І всім до нових зустрічей. Всім пока-пока. Пока. <laughs>
Ага.